Ти точно пам'ятаєш цього хлопця. Лівий вінгер, який перетворився на справжній символ «Динамо» кінця 2010-х. Він коштував київському клубу 4 мільйони євро і довів, що кожен цент був виправданий. Вербіч починав у словенському Цельє, грав там із 17 років, але справжній стрибок зробив у Копенгагені. Там він двічі вигравав чемпіонат Данії, двічі кубок, єврокубки, голи Порту і Лестеру, статус топ-таланту збірної Словенії. У грудні 2017-го «Динамо» підписує його на 5 років, і вже через 2 місяці Вербіч забиває свій перший гол в УПЛ. Але далі ще крутіше. 2018 рік. Він тричі визнається гравцем місяця прем'єр-ліги. У Києві його люблять за просту річ – він завжди бився до кінця. Фінал Кубка України 2020 року. «Динамо», Ворскла. 90-та хвилина, рахунок 1-0 для полтавців. Вербіч виходить, зрівнює матч і забиває у серії пенальті. Саме завдяки йому трофей поїхав у Київ. За «Динамо» він зіграв 121 матч, забив 37 голів і зробив 12 асистів. І майже в кожному матчі проти «Шахтаря» ставав головним подразником для фанатів гірників. Після початку повномасштабної війни він пішов із «Динамо», пробував себе у Панатінаїкосі, Легії, але сьогодні знову грає і знову забиває. Тепер у Греції за Левадіакос. Йому 31, він ще далекий від завершення кар'єри. Вербіч не просто легіонер. Це був гравець, який по-справжньому відчув «Динамо», фанів і атмосферу українського футболу. І якщо ти хочеш більше таких історій про футболістів, яких ми точно пам'ятаємо, тисни підписку. Далі буде ще цікавіше.